Школи немає, будинок побитий.
У Стрию вже понад півроку проживає багатодітна родина із міста Оріхів Запорізької області. Тетяна та Сергій через постійні обстріли росіян покинули все – власний будинок, господарство, зрештою все, що надбали протягом життя. Забрали дітей і переїхали у наше місто.
двадцять четвертого лютого, як почала, почалась війна, нас ще так не дуже було, і вже двадцять сьомого, двадцять восьмого вже були вибухи в нас чуть. І ми все-таки продержалися до одинадцятого квітня. І коли з десятого на одинадцяте квітня у нас через три будинку, прямо в будинок попало людям, ми зібралися і уїхали. Чоловік говорить, виїжджайте, бо ну, страшно, дітей страшно, діти дуже перелякалися, ми одягнені спали.
Тетяна та Сергій на двох мають дев'ятеро дітей, троє рідних, шістьох взяли на виховання із дитячих закладів. За плечима кожної дитини непроста життєва історія. Незважаючи на свій вік, кривди довелось скуштувати чимало. І хоча через війну випробування не закінчуються, пані Тетяна каже, що вони разом і це головне.
Зараз зі мною семеро дітей, зі мною, а взагалі маю дев'ятеро дітей. Двоє вже дорослих дітей, мають свої сім'ї, внуки є. А зі мною зараз семеро дітей знаходяться. Ми приїхали з міста Оріхова Запорізької області.
Угу.
Ми дитячий будинок сімейного типу.
Угу.
Виховуємо семеро дітей, двоє студенток і п'ятеро шкільного віку дітки.
Місто Оріхів для російських загарбників є воротами до Запоріжжя, тому вороги прориваються в населений пункт і вдень, і вночі. Через постійні обстріли вісімдесят відсотків міста зруйновано повністю. Постраждав і будинок Тетяни та Сергія. Жінка згадує, як перед війною лиш зробили ремонт в оселі, дітям придбали нові меблі, в дворі насадили дерев. Сьогодні цього всього вже немає. Дев'ять кіз, які були на господарстві багатодітної сім'ї, довелось роздати людям. Попрощалися із улюбленим хобі – сироварінням, яким полюбляла займатися Тетяна.
Ми робили сметану, вона досить дуже смачна була. Сметану ми робили тверді сорта сирів. Там і лавандові робили, я робила їм десертні, шоколадні там були, шоколадні десерти були, із фруктовою начинкою десерти були. Дівчата дуже полюбляли це все. Ну, сир, звісно, був дуже смачний, так як діти переїхали, коли ми почали ж ми купляти все в магазині, то діти казали, мама, яке несмачне. <laughs> Нічого, у нас там вийшло, все теж господарство своє було, було землі трохи своєї, ми там теж сажали все.
Сьогодні сім'я у Стрию орендує будинок, який оплачувати допомагають благодійники. Потрохи облаштовують свій побут. Тетяна наразі в пошуках роботи. Старші доньки навчаються у Оріхівському коледжі онлайн. П'ятеро молодших ходять у місцеву п'яту школу та гуртки. У вільний від навчання час мама разом з доньками шиють ляльки, а тато із синами куховарять та майструють. Про майбутнє говорять з обережністю. Чи вдасться колись повернутись у рідне місто, не знають. Знають лише, що їхня сім'я поповниться ще двома дітками із Запорізького дитячого будинку.
Так, так, ми е, думаємо взяти ще до нашої сім'ї е, двох дітей на виховання. Це запорізькі діти, так.
Але вони тут, на Львівщині.
Вони, та, да, вони на, знаходяться в Львівській області.